Амінь. Зараз почуємо спів для слави Божої.
Віа Долороса, дорогою страждання ішов Ісус Христос, Божий Син Месія, знесилений крізь сльози, терпів усі знущання і знав, що на Голгофу це шлях до покарання. Йшов на хрест Ісус, невинна жертва, промовляв молитву тихо до Отця. Я люблю їх, батько мій, всім серцем. Я за їхні всі гріхи віддам життя. Вінок терновий ранить, душа плаче від болю, та в погляді любов вічна і безмежна, він грішний, лукавий, кричали вслід йому, тягар той на спині, не він мав понести. Йшов на хрест Ісус, невинна жертва, промовляв молитву тихо до Отця. Я люблю їх, батьку мій, всім серцем, я за їхні всі гріхи віддам життя. А цвяхи пробивали, долоні, що зціляли, і кров'ю омивалася земля. А темрява вкривала, і хрест в небо підняли, Отець, хай оминає чаша ця. В небеса Ісус невинна жертва, до Отця молитву тихо шепотів. Я люблю їх, батьку мій, всім серцем, я твоє дитя, я тут, я на хресті. Я твоє дитя, я тут, я на хресті.
Дорогі брати та сестри, ми сьогодні зібралися на особливе служіння – вечерю Господню. Це не просто ще одна подія у календарі, не просто традиція, це момент, коли ми зупиняємося перед Голгофою, коли ми дивимося на розп'ятого Ісуса і згадуємо ціну нашого спасіння. Це можливість, коли ми дивимося на Голгофу, на в обличчя Христа, який був розп'ятий за нас, і можемо себе запитати, що особисто для мене означає слово про хрест сьогодні. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, в першому розділі і вісімнадцятому вірші записав такі слова.
Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине. А для нас, які спасаємось, це Божа сила. Тут у цьому одному реченні розкривається вся людська історія. Одні відкидають Ісуса Христа і вважають це безумством. Інші знаходять у ньому силу для нового життя. І апостол Павло показує дві реакції на вістку Євангелія. І ці реакції, вони не лише наше минуле, вони не колись там були, коли жив апостол Павло. Вони і сьогодні живі, навіть серед тих, хто приходить до церкви. Отже, яка перша реакція, про яку він говорить? Він каже, тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине. Слово про хрест для них – це глупота або безумство. І це стосується не тільки язичників чи греків у часи апостола Павла. Це стосується і тих, хто знає Бога, але не бачить у Голгофі жодного сенсу. Давайте згадаємо, ви пам'ятаєте, що для юдеїв хрест був каменем спотикання. Вони чекали Месію переможця, який дасть їм чудеса, який переможе римлян, який подарує політичну свободу. Але кого вони отримали? Вони отримали страждальця. І їм здавалося, що Бог не може померти так ганебно. Для греків це було безглуздя. Тому що греки – люди розумні, і вони шукали філософської мудрості, красномовства, і, не, і вони не могли собі уявити, як Бог, уявний і досконалий, міг стати людиною і страждати. Це суперечило їхньому уявленню про божественність. А тепер, брати і сестри, запитання для нас. Чи може для нас, віруючих, слово про хрест також бути безумством? Так, може. Сучасні юдеї чекають від Бога лише чудес. Боже, якщо ти є, доведи. Дай мені фінансовий успіх, дай мені зцілення, успішну кар'єру. І коли цього не стається, вони кажуть: Боже, ти мені не потрібен, тебе немає. Сучасні греки кажуть: я вірю у науку, психологію, філософію, але не в розп'ятого Бога. Це ж абсурд. Вони висміюють простоту Євангелія, називаючи його казкою для слабких. І навіть у церкві це проявляється. Коли вечеря Господня, знаєте, вона стає просто традицією із сумними обличчями.
От ви помітили, що на вечерю Господню у нас надзвичайно серйозні і сумні обличчя. Особливо, коли пастор проходить між рядами, не можна дозволити собі на обличчі навіть усмішку, бо ж святий символ несуть. А от коли вже вечеря закінчиться, то вже й пожартувати можна в коридорчику, вже й про роботу згадати, і про все інше. Тому для нас теж вечеря Господня може просто стати традицією із сумними обличчями, але не приводити до реальних змін. Людина бере хліб, чашу, а після служіння живе тим самим життям. Життям, яке не змінено Євангелієм, життям, яке не перетворене Голгофою, життям, яке залишається таким самим. І тоді, як би сумно це не звучало, для такої людини хрест, як пише апостол Павло, стає безумством, безглуздям, істиною, яка давно втратила свою силу. Але апостол Павло пише і про іншу категорію людей, для яких <clears throat> написано так, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. Євангеліє – це не просто знання, це Божа сила. Сила, яка руйнує кайдани гріха. Сила, яка дарує свободу від того, що мучило роками. Сила, яка піднімає навіть тоді, коли здається, що все втрачено. Зверніть увагу, Павло каже, для нас, які спасаємось. Не для тих, хто вже каже, все, я вже досконалий, я спасенний, мені вже не треба Ісус, мені не треба Євангеліє. Але він каже, для нас, які спасаємось. Це процес, це дорога, це шлях, на якому ми знову і знову повертаємося до Голгофи, до Христа і дозволяємо Ісусові нас змінювати. Ви знаєте, в оригіналі слово «сила» давньогрецькою звучить як «дюнаміс». Слово «дюнаміс» щось вам нагадує чи ні? Мені особисто воно нагадує слово «динаміт». Євангеліє – це динаміт, який знищує гріх, знищує моє старе гріховне життя і робить його новим в Ісусі Христі. Я знаю історії, коли людина була роками залежна від алкоголю, від наркотиків, і ніщо не могло їй допомогти. Але одного дня ця людина падала перед Христом, схилялася в смиренні перед Ісусом і визнавала, і казала: Боже, я не можу сам це побороти, допоможи мені.
І після такої молитви, після того, як ця людина віч-на-віч зустрічалася з Ісусом, вона вставала геть іншою, вільною, оновленою людиною в Ісусі Христі. Не завдяки своїй силі волі чи програмам, а завдяки силі Євангелія, реальній, живій, яка діяла в житті цієї людини. Сьогодні, в час війни, коли багато українців втратили рідних, домівки, роботу, для світу віра може здаватися безумством. Як можна довіряти доброму Богу посеред руїн і смерті? Але саме тут слово про хрест стає силою, тому що ми бачимо Ісуса, який так само страждав, який знає біль і втрату. І ми відчуваємо, ми не самі, Він із нами навіть у найтемніші моменти. У цьому світі, де всі женуться за лайками в соцмережах, успіхом, зовнішнім блиском, хрест вчить нас геть іншому. Він вчить нас тому, що справжня сила у смиренні, у любові, у вмінні прощати. Для когось це безумство, це казка. Але саме так Бог змінює наше життя. Хрест – це не лише прощення, це перемога над гріхом. Там, на Голгофі, був розбитий сатана. Там пролилася кров, яка сьогодні нас очищує. Там був прояв Божої любові, яка сильніша за будь-яку людську слабкість. Тому сьогодні, брати і сестри, я хочу запитати нас, себе і кожного присутнього. Ким ми вийдемо після цього богослужіння? Ким ми будемо після цього богослужіння? Тими, що гинуть, для кого хрест – це безумство, чи тими, які спасаються? Сьогодні Ісус кличе нас до себе, і Він каже: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я вас заспокою». Він простягає руки, пробиті цвяхами, щоб обійняти нас і дати нам нове життя. Хрест – це виклик, хрест – це рішення. Або я залишаюсь тим, хто живе як раніше, або дозволяю Ісусові змінити мене сьогодні. Дозволяю Євангелію проявити свою силу у моєму житті. Тому перед тим, як доторкнутися до хліба і вина, давайте чесно скажемо Богові: Господи, я не хочу, щоб Твій хрест був для мене безумством. Я хочу, щоб він був силою у моєму житті. Я хочу жити новим життям в Ісусі Христі. І тоді вечеря Господня, вона стане не просто спогадом про страждання Ісуса, але святом перемоги, святом радості і святом свободи. Хай слово про хрест буде силою Божою для кожного із нас. Амінь. Продовжуючи наше, наше служіння, ми будемо читати Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ з першого вірша. Я запрошую вас піднятися. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала Його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову». А Ісус говорить йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий. І ви чисті, але не всі». Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: «Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і Учитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте».